Отже, поки до Ланкастер Хаусу в центрі Лондона продовжують прибувати європейські лідери, де прем'єр Британії Кір Стармер проводить міжнародний саміт з питань безпеки і де, начебто, за чутками в британській пресі, закличе налагодити відносини із адміністрацією Дональда Трампа, з'явилася стаття від C N N аналітична, що адміністрація американського президента спланувала перепалку із Зеленським в п'ятницю в Білому домі, щоб дискредитувати і усунути його як перешкоду на шляху до того, що буде далі. Автор цієї статті і аналізу Меттью Ченс, який пише для C N N. І він стверджує наступне, що для досвідчених дипломатичних спостерігачів люте обурення президента Сполучених Штатів Дональда Трампа на Володимира Зеленського в Овальному кабінеті було спланованим, цитую, політичним пограбуванням, пасткою, розставленою саме адміністрацією, для того, щоб дискредитувати українського лідера та усунути його як перешкоду для будь-яких подальших подій. І стверджує Меттью Ченс, що незалежно від того, чи було це організовано чи ні, Москва, яка з радістю відреагувала на суперечку в Білому домі, тепер очікує, що переговори, спрямовані на відновлення американсько-російських відносин, продовжаться, навіть прискоряться найближчим часом. Публічно поки що нічого не оголошено, але в приватному порядку якісь ведуться розмови про те, що зустріч ймовірна Трампа і Путіна буде, і яка вже була до цього на карті, тепер прискорюється після скандалу в Білому домі. У Москві стверджує оцей от автор, що у Москві також відновився оптимізм щодо того, оскільки президент Зеленський суперечить президенту Трампу та його команді. І складні переговори щодо припинення війни в Україні тепер відійдуть на другий план, начебто, після низки потенційних прибуткових американо-російських угод, які вже розглядаються начебто за закритими дверима. І нагадаю, що в Ер-Ріяді в Саудівській Аравії, де зустрічалися держсекретар США Марко Рубіо та міністр так званих закордонних справ Росії Сергій Лавров, там провели перший раунд незвичних переговорів і відійшли, відсунули Україну. І з інсайдів C N N стало відомо, що зараз ведеться підготовка до другого, начебто, раунду, який незабаром відбудеться, незабаром, перепрошую. І, можливо, також він буде на Аравійському півострові. І нагадаю, що ключовий представник Кремля з економічних питань е- у цих переговорах Кирило Дмитрієв уже раніше заявляв, що співпраця із США може включати певні енергетичні угоди, але жодних подробиць не було оголошено. Е- при цьому окремо Financial Times повідомляє, що були спроби залучити американських інвесторів до перезапуску російського газопроводу е- «Північний потік два» до Європи, який Німеччина зупинила на початку е- функціонування, зупинила на початку російського вторгнення до України. І раніше Дмитрієв почав загравати з адміністрацією Трампа І закликав її та Росію почати будувати краще, цитую, майбутнє для людства та зосередитися на інвестиціях, економічному зростанні, проривах у сфері штучного інтелекту та довгострокових спільних наукових проєктів також, таких начебто як дослідження Марса. І при цьому Дмитрієв повернувся на платформу X Ілона Маска і в, одній, в цій соціальній мережі опублікував графіку, яка показує уявну спільну американську, російську, саудівську місію на Марс на борту. І враження таке, що це все відбувається на ракеті SpaceX Ілона Маска, яка належить Ілону Маску. Отакі от загравання з боку Кремля і Дмитрієва. Окрім цього, з'явилися інсайди від N B C News, що на даний момент в адміністрації Дональда Трампа вважають невизначеною ситуацію, що склалася після п'ятничної публічної сварки в Овальному кабінеті, і стверджують, що інцидент в Білому домі, цитую, взагалі не був запланований і був повною протилежністю очікувань більшості людей стосовно зустрічі. Посилаються на неназвані анонімні джерела. І от за словами співрозмовника цього телеканалу, невдоволення посадовців адміністрації Трампа викликало наполягання на гарантіях безпеки в угоді про корисні копалини. І українська сторона, начебто перед зустріччю, нібито наполягала на е, відновлення змінах, відновлених змінах у документі. І не начебто, а це таки було. Е, зацитую це джерело. Зеленський, е, Зеленському було абсолютно зрозуміло, що в цій угоді не буде жодних гарантій безпеки. При цьому посадовці Білого дому стверджують, що не впевнені, що саме Зеленський, що саме Зеленський може зробити, щоб переконати Трампа відновити, в принципі, переговори із ним. Бо сам Трамп досі не переконаний, що президент України хоче вести перемовини, в принципі, по припинення війни. В принципі, і це і заявив Дональд Трамп відразу після скандалу, коли вийшов до журналістів на галявину перед Білим домом. Водночас на питання, чи все ще можлива співпраця Сполучених Штатів із президентом України для досягнення мирної угоди, один із співрозмовників N B C News сказав наступне: «Я все ще вважаю, що так». І м'яч на полі президента Зеленського. І от начебто Трамп вважає, що український президент повинен зробити крок на зустріч, повернутися за стіл переговорів, піти і все виправити. Яким чином, не зрозуміло. При цьому з'явилося опитування від C N N після дипломатичного скандалу в Білому домі, хто саме винен у сварці президента України Володимира Зеленського і Дональда Трампа. І от телеканал опитав більше ста десяти тисяч респондентів, і е, Дали кілька варіантів відповідей, і ось як розділилися голоси. Практично п'ятдесят відсотків впевнені, що спровокував цю сварку саме Дональд Трамп і винен у ній. Далі йде, покладають провину респонденти на Джей Ді Венса, у нього сорок два відсотки голосів, і от більше чотирьох відсотків покладають провину саме на українського президента Володимира Зеленського. При цьому ці самі чотири відсотки видаються усім учасникам цієї суперечки. При цьому з'явилося ще одне опитування від телеканалу C N N, який поставив запитання пересічним американцям щодо підтримки Володимира Зеленського. І порівнюють, до прикладу, дві тисячі двадцять другий рік і дві тисячі двадцять четвертий. І от стверджується наступне, згідно цих опитувань, що сімдесят два відсотки американців у дві тисячі двадцять другому підтримували Зеленського, а станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого лише сорок вісім відсотків підтримують українського президента. І водночас тепер більше людей вважають, що США занадто багато допомагають Україні. Станом на лютий дві тисячі двадцять п'ятий так вважає сорок один відсоток американців. При цьому е, завішують порівняння із опитуванням лютого дві тисячі двадцять другого, коли розпочалась повномасштабна російська операція військова проти України. Тоді вважали, що США занадто багато допомагають Україні, лише сім відсотків респондентів. І е, підбиваючи підсумок ось цих от даних, також запиталися американців представники C N N наступне. Чи вони підтримують мирну угоду майбутню, ймовірно підписану між Москвою та Києвом? сімдесят п'ять, сімдесят вісім відсотків, перепрошую, відповіли, що так, проти лише шістнадцять. Ось такі от підсумки. З'явилися, до речі, рефлексії від е, комедіантів, від сатириків над популярне музично-гумористичне е, шоу американське, яке виходить на каналі N B C, е, а це Saturday Night Live, запостило скетч на те, що відбувалося у овальному кабінеті в п'ятницю ввечері. І там е, точно е, не в найкращому світлі показується сам Дональд Трамп, віце-президент Джей Ді Венс і в позитивному ключі Володимир Зеленський, якого оці двоє персонажів намагаються постійно перебити е, і не дають висловити своєї думки. При цьому е, зараз продемонструю шматок оцього скетчу. Акцентується увага на тому, що е, Зеленському ставили запитання, чому він прийшов в Білий дім не відповідно до дипломатичного дрес-коду, одягнув світшот. І в цей момент, коли ставляться ці запитання, начебто від Дональда Трампа, і потурання, з'являється із бензопилою Ілон Маск, який, нагадаю, також був у Білому домі Точно не в костюмі, а в пальто, з футболці і кепці. І що коментують американці під цим, от під цією вирізкою в мережі X? Стверджують, що це просто політична сатира, а інші пишуть, що це огидно і всім вам, вам має бути соромно, що ви принижуєте нашого американського президента. І хочу дізнатися, хто фінансує е, оце от Saturday Night Live Show е, і в прямому ефірі це демонструє. Бо якщо це із кишені американських податків, то вони хотіли би прикрити цю е, програму в принципі. Отак от е, поляризувалися думки пересічних американців. Паралельно е, продовжують атакувати президента Володимира Зеленського представники команди Дональда Трампа. От е, радник із нацбезпеки Майкл Волц в принципі порівняв українського президента із колишньою і сказав наступне. Зеленський явно зосереджений тільки на переконанні, що йому потрібно проводити перевірку фактів і управляти кожен дрібний нюанс. Він не поводиться як колишня, яка просто хоче посперечатися про все, що ви сказали дев'ять років тому, замість того, щоб розвивати стосунки. Отака от заява від радника Трампа з нацбезпеки Майкла Уолца. При цьому продовжує відгаркуватися і виходити в інфополі, в інфополе, перепрошую, прес-секретар Білого дому Керолайн Левітт, яка розповіла, що після суперечки в Білому домі між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом було скасовано не тільки підписання угоди потенційної рідкоземельної та спільну прес-конференцію, але й обід, який готували до цієї нагоди. І ось що сказала Левіт. Президентові сподобався обід. Він фігурально і буквально з'їв на цей обід президента Зеленського. Отакі от е, коментарі від представників Білого дому. І, за її словами, скасування обіду було особистою ініціативою саме Трампа.